Чи можна робити ремонт та коли будуть виплати матеріальної допомоги? Ці та інші питання ставили мешканці будинку Набережної Перемоги 118 на зустрічі із спеціалістами, які займаються технічною експертизою та відновлювальними роботами щодо їхнього будинку. На сьогоднішній день комунальні служби Дніпра вже замінили всі вікна та двері у постраждалих квартирах і відновили роботу ліфту.
Те, що зробило на сьогодні місто і міська влада, на мій розсуд, я думаю, на розсуд здравомислячої людини, було неймовірно. Те, що зроблено тоді було у найкоротший час. Так, так? Так. І впродовж цих місяців.
Сергій – мешканець третього під'їзду 118-го будинку. Після ворожого удару від його квартири залишилися лише дві стіни. Все інше було знищено вщент. У перші місяці після трагедії оперативна реакція міської влади дуже допомогла йому та його родині, каже чоловік.
Ну, мабуть, якщо це сталося 14 січня, то вже протягом півтора місяці в березні ми отримали і лист, підтвердження, що така допомога буде надана. І, власне, на ту картку Приватбанка, зарплатну картку, все надійшло, всі кошти надійшли в повному обсязі, як вони й обіцяли.
Також комунальні служби дуже швидко допомогли Сергію відновити всі необхідні документи, які було знищено через вибух. Чоловік вдячний усім небайдужим людям, а також міському та обласному управлінню.
Тому я хочу подякувати, користуючись такою нагодою, і адміністрації міста, і області, які надали ці всі кошти, звісно, благодійному фонду «Кіддо», а також всім колегам нашим по роботі, всім друзям моїм, які відгукнулися, і багатьом-багатьом незнайомим мені людям, які через Фейсбук знайшлися, відгукнулися.
Також мешканці постраждалих квартир хочуть якнайшвидше отримати висновок технічної експертизи будинку. Але не все так просто. Інструментальне обстеження – це тривалий і відповідальний процес, особливо у такому випадку. Тому експертиза проводиться максимально ретельно і у кілька етапів.
Ми розуміємо, про що ви говорите, коли боїтесь там жити і що там буде далі. Для цього ми робимо свою роботу і робимо її дуже детально.
Наразі після проведення перших двох етапів експертизи є висновок, що сама конструкція вцілілого під'їзду стійка. І після проведення усіх розрахунків за результатами обстеження спеціалісти розроблять необхідні проектні документи для подальших робіт. Цей проект унікальний для нашої країни, і місто приступить до його реалізації, як тільки спеціалісти повністю закінчать оформлення результатів всіх експертних процедур.
Це було три під'їзди, вони працювали разом в технічному стані, були нормально. Коли це залишився один під'їзд, він сам по собі працювати не може.
І ми повинні перепровірити, буде він далі працювати чи ні. Ми зробили ці розрахунки для того, щоб порахувати всі можливості, як це можна усилити, що там можна зробити, як там утеплення треба зробити, нам комунікації треба перекласти у відповідності до цього проєкту, нам треба електрощитову зробити. Так що по цьому розрахунку ми зрозуміли, що робити далі в проєктній документації. В проєктній документації буде все зложено вже більш детально. Там буде пораховано, скільки буде бюджету коштувати це відновлення. І всі ці в комплексі всі ці документи вам гарантують, що перший під'їзд він буде нормально експлуатуватись при тих умовах, які ми викладено в проєкті.
За дорученням міського голови Бориса Філатова на зустрічі були присутні і представники департаменту соціальної політики, які запевнили, що кожен власник постраждалого житла отримає виплати від міської влади. Крім цього, людям, чиї квартири були зруйновані або пошкоджено, анулюють всі борги за комунальні послуги. Головне питання людей до спеціалістів соціальної сфери – необхідні дії для отримання матеріальної допомоги.
Нами було роз'яснено порядок подачі звернень до управління соціального захисту, які документи потрібно приносити. Тобто ми попрацювали індивідуально, записали кожне питання, записали мобільні телефони, контактні телефони людей, які порушували ці питання. І ми зобов'язалися протягом 2 днів опрацювати дані питання і надати всі без виключення відповіді.
Мешканці впевнились, що про їхню проблему і потреби пам'ятають і опікуються ними. І наголошують, що готові збиратися на такі зустрічі частіше, бо лише у постійному діалозі вони розуміють всю ситуацію з їхнім будинком.
Зустріч була корисною, інформативною. Ну, якщо такі зустрічі будуть частіше, щоб люди знали, бо паніка виникає від відсутності інформації.
Була дуже корисною, тому що спочатку це було дуже активно, потім займалися серйозними проблемами, тому що з самого початку було таке, чи перший під'їзд наш і п'ятий, чи їх залишати, чи їх не залишати, чи як це, де монтажувати. Тому що розуміємо, що це саме серйозне.
Крім відповідей на нагальніші питання мешканців, фахівці взяли на додаткове опрацювання відповідних служб і зустрічну інформацію, озвучену жителями. Отже, головний результат цієї зустрічі – мешканці проінформовані, що зносити вцілілі під'їзди не будуть. Місцева влада допоможе з відновленням помешкань та буде робити все можливе задля відновлення нормального життя і комфортного побуту на набережній Перемоги 118.